Зараз я вам покажу, як ми виготовляємо ковану розу. Методом нагріва металу формуємо такий бутончик. Ось так виглядає вже готова троянда. Вази ми ізготовлюємо в трьох розмірах: велика, середня і маленька. На вазі робимо герб, найкращій матусі, хрестик, найкращому татусеві, дорогому синочку. Після того, як ми компонували букет, ми відправляємо перед покраскою на піскоструйну обробку. Після очистки піскоструєм квіти відправляються на покраску. Першим чином ми вмокаємо саме бутони у фарбу, щоб заповнити всі порожнини. Для того, щоб пофарбувати квіти червоним кольором або другим, бутони ми обматуємо повністю в стрічплівку, для того, щоб туди не попадала червона фарба. Після всіх етапів роботи отак виглядають ковані квіти. Фарбуємо в різні кольори, вази з хрестом, з гербом, маленькі, круглі, під замовлення.